Доброго дня, шановні колеги. тридцяте грудня, двадцять третій рік. Вчора я у житлове приміщення заніс всі свої ємності із десертним вином. До цього вони перебували у погребі. Температура там зараз біля семи градусів. І для десертного вина, для того, щоб певним чином досягти пришвидшення ну, його визрівання, то бажано і доцільно переміщати саме на такій стадії. Уже коли ферментація повністю закінчилася, то бажано переміщати саме у тепле середовище для того, щоб певним чином пришвидшити хід його позитивних змін, скажімо так. Помістив його на отаку тканину, тому що одразу утворився конденсат, відбулося стікання. Для того, щоб поверхня столу на неї не було стікання, то саме була використана знизу така тканина. І вона, в принципі, зараз вся волога. Ну, в даному випадку це десертний з піно грі, про нього я вам також колись розповідав. От, і от саме доцільність цього відео була обумовлена. Сьогодні я прочитав допис у одній із груп по виноградарству та виноробству, де дописувач запитує, чому саме в таких використованих ним гідрозатворах відбулося втягування рідини всередину. Ну і, власне, оце відео зараз опосередковано і пояснить причини е, такого наслідку. Ну, давайте. Зараз треба подивитися. В свій час, коли надівалося по закінченню ферментації, значить, ферментація відбувалася з використанням цих таких гідрозатворів. Але вже коли ферментація закінчилася, я свідомо, знаючи про ймовірну поведінку саме рідини в такому гідрозатворі, я свідомо зняв ці гідрозатвори і поставив клапан у вигляді декількох пакетів із гумовими кільцями. На той час, коли я ставив ці пакети, рідина самої поверхні вина була приблизно на там, два-три міліметри нижче зрізу горловини цієї банки. Але зараз ми бачимо, що рівень значно піднявся, і він зараз буде, він зараз знаходиться, знаходиться десь на півтора міліметра, два міліметра вище зрізу банки. Ну, але за рахунок щільності, то вино нікуди не виливається. Мало того, ще тут така герметичність, що мені здається, що е, <clears throat> могло б іще було відбутися певне збільшення об'єму, і все рівно в такому разі б цей би клапан би працював. Але питання в іншому. В даному випадку відбулося розширення вина внаслідок збільшення температури середовища. Ну і, власне, вино за цю добу воно нагрілося до кімнатної температури. І коефіцієнт об'ємного розширення примусив, ну, саме пояснення і збільшення об'єму цього вина. Ну і в даному випадку із гідрозатвором відбулася е, зворотня процедура, коли ферментація відбувалася, скажімо, за якихось позитивних температур, е, там двадцять градусів, і зараз у дописувача вино зберігається без демонтажа такого гідрозатвору, зберігається за значно нижчих температур, і відповідно об'єм вина самого е, зменшився, тобто відбувається е, певне розрідження, ну, вакуумізація саме повітряної камери над вином. Знаходиться те, що над вином камера і між гідрозатвором з водою. Таким чином відбувається всасування цієї рідини, тому що рідина через ковпачок, тут замкнута система, і через ковпачок, через оцей отвір, значить, попала всередину вина, і, власне, і весь вміст оцього стакана, цього гідрозатвору, він втягнувся у об'єм бутлі. Ну і, власне, цей, цю ситуацію я в одному з попередніх відео пояснював, наголошував, чому саме я демонтую гідрозатвори і користуюся отакими клапанами. Ну, а зараз потрібно мені, <clears throat> зараз рівень піднявся, мені потрібно дещо зменшити рівень, тому що, можливо, навіть ще він певним чином підніметься. Ну, одним словом, я прийняв рішення до певного зменшення рівня в банці приблизно на два міліметри. Для цього я користуюся тим самим же шприцом, про який я вам розповідав. Просто роблю один прокол, ну і відбираю частину вина. Далі зрізаю, прибираю ці пакети. Все. Саме той рівень, який мені потрібно.
Приблизно на п'ять міліметрів, мабуть, багато трохи відібрав. Десь на п'ять міліметрів нижче зрізу горловини банки. І я буду використовувати для герметизації отаку силіконову кришку. Вона не пластикова, а дійсно силіконова. Єдине, що зараз я приберу оцей відвод на кришки. Він не потрібний. І для певної гарантії я, використовуючи отаку стрейч-плівку, ця бобіна була одрізана від великого масиву цієї стрічки. І проведу ще отаке ущільнення на всякий випадок. Все, цієї герметизації достатньо. Рівень зараз саме такий, який навіть дозволяє певне розширення об'єму вина. Можливо, ці <clears throat> температура в цьому приміщенні буде дещо підніматися. От. Ну, опускатися вона не буде, якщо буде, то прийдеться доливати. От. Ну, а власне, оця процедура, вона, я вважаю, дуже бажана. Саме <clears throat> регулювання рівня вина і, власне, її пояснення, яким чином відбувається всмоктування рідини з такого гідрозатвору. Це, власне, нерозуміння саме причин цього процесу. Якби дописувач, який запитував, задавав питання стосовно причини, вчасно позбувся від цього гідрозатвору, от, і замінив його на будь-який подібний клапан, чи це кришка, чи це пакети, такого, звичайно, ефекту не було. Саме ця сьогоднішня операція з цим вином, оці відібрані зразки дали зрозуміти, що це вже будуть уявляти ці вина, скласти попереднє враження. Ну і, власне, Це, що я відчув у всіх зразках, по всіх винах. Мене просто задовольняє по максимуму. Це обумовлено саме цими кондиціями винограду. Це нюанси цієї вегетації. Надзвичайно високі кондиції і цукристості, і фенольних показників. Тобто все по максимуму. Все. Рівень близько двох-двох з половиною міліметрів. Саме цей рівень, такого рівня потрібно досягти. Тобто не залишати велику камеру над рівнем вина. Не знаю, чи вистачить мені цієї стрічки, чи потрібно буде знову відрізати, ну я думаю, що вистачить декілька обертів. Спочатку товщина цього, цієї бобіни складала більше одного сантиметра. Ну, за сезон я використовую десь, ну, гарантовано одну таку бобіну, інколи більше. Ну, і характеристики цієї плівки, вони дають досить надійно ущільнити наші сполучувані поверхні. Чи це гідрозатвор, який так само ставиться на цю горловину, чи це кришка. Але герметизація саме такою плівкою відбувається надійно, вона тягнеться. Оці відібрані зразки у шприцах, коли я вирівнював рівень вина по кожному із своїх вин, я, звичайно, їх попробував, склав враження. Ну, і однозначно саме асиміляція, ну, саме засвоєння оцього штучно внесеного спиртового компоненту, вона вже відбулася надзвичайно вдало, як ніколи. Мені здається, що так вдало А, ну і дивіться, ще отакі речі, ріахімовські бутлі можна закрити на таку ось штатну горловину, але щільність контакту вона не дозволяє, значить, надіятися лише на неї, тому я використовую отакі силіконові прокладки. Це силікон товщина два міліметри, він доволі пластичний, ущільнює, ну, ставиться воно на зріз банки, закручується і знову таки для гарантії цією ж самою стрічкою обходиться в декілька обертів для того, щоб досягти повної герметизації, унеможливлення потрапляння зовнішнього повітря, циркуляції, а тої незначної кількості повітряної камери над дзеркалом вина до саме цієї ущільнюючої прокладки, це там буквально займає цей об'єм, висота його, ну, по діаметру саме горловини, десь висота півтора міліметра, тобто зовсім незначні об'єми повітря. Вино не окислюється. Все, на цьому дякую за увагу. До побачення.